Доброго дня, друзі! Сьогодні 27 липня 2024 року. Давно я не знімав відео і хочу вам показати ситуацію на пасіці. Соняшник відсів, дощу не було, тому бджілки зараз ледачкують, що змогли, те занесли. Сьогодні вирішив поборотися з осами. І от ви подивіться, що робиться. Тобто, якщо ви думаєте, що у вас на точку немає ос, то ви помиляєтесь. На точку дуже багато ос. Зараз це вони кидаються на солодке, на квас, на варення. Їх дуже багато, залетів уже шершень. Тобто пожмакав абрикоси, взяв варення старе, взяв квас, і отак от вони буквально за півгодинки зараз намагаються. От уже всередині там є. Це спочатку вони будуть вибирати цей, вибирати оце все. Потім вони почнуть потихеньку різати бджіл і до плюс 5 будуть красти мед і розбивати слабачки, поройки отакі от. Тобто лізти в кожну. От красавчик прилетів. Да, попадешся й ти. Так що рятуйте бджіл, робіть отакі ловушки для ос. І будемо чекати меду в наступному році.